Так що народився в Австралії, виріс в Австралії. У мене дідусь працював у Лубнах на станції лікарських рослин всесоюзного значення. А народився він в Чорнобаї.
Це Черкаська область зараз.
Зараз Черкаська була, перед тим Полтавська.
Тепер вже славно, звісно.
І, знаєте, батько, він з батьком виїхали, виїхали вони, німці взяли на роботу під час війни. Ну і так, в зв'язку з тим, що дідусь був син куркуля, то, то, і, то йому, знаєте, в паспорті поставили спочатку неблагонадіжний. І, знаєте, це так воно пішло. Баб, баб, бабцю заарештували, відправили в Азербайджан, а потім вона в Казахстані була, потім жила в Молдавії. А так, а, а так, знаєте, це, це мама моя, знаєте, з Рівненської області, Дубровиця. Так що родина мого була українська
Уже після війни потрапили до Австралії, так?
там. Ну, дідусь колись у молодості, коли він вчився у Золотоноші, то ем, викладач математики у чоловічій гімназії, він був автором підручника гри на бандурі, сам такий е, Домонтович. Ну, справжнє прізвище Зло, Злобінцев, але він, знаєте, виступав з прізвищем до...
Це Віктор Домонтович?
Ні, це Михайло.
А, Михайло.
Так що і вони там, студенти, трошечки вчилися, так що дідусь трошечки бандуру бачив у молодості. Ну, я тоді, знаєте, як у процесі виховання, знаєте, мене, щоб я, знаєте, і, і розумів, знаєте, його, і, і так далі, і так далі. Так сталося, що ем, так сталося, що батько придбав бандуру. Ну, та, так воно. А, що сталося, це я Попали вони в лагер, а цей е, табір для, у, у Відні. І спитали батька, до якого лагера вас, знаєте, до українського чи до російського, знаєте, між українці, нам до українського. Так що батько пішов, знаєте, в український лагер і говорить: "Добрий день". А там, знаєте, двоє чоловіків на, на, на дворі подивилися на нього і кажуть: "Нам треба цих кацапів звідси прогнати", знаєш. І з того часу почали, знаєте, по-українськи розмовляти. Так, так що, бо, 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 знаєте, цей батько до російської школи ходив, і, а, а на станції там, знаєте, ці науковці всі по-російськи розмовляли. Так що, а це була, там була капела бандуристів. Капела бандуристів була. І так попали вони під впливом капели. Так що в шістдесят восьмому році, коли одна людина приїхала з України, вона привезла бандуру. То батько купив, дідусь за неї заплатив. А і потім тоді, знаєте, я почав вчитися. А в мене дядько один вчився в Хоткевича. І він, знаєте, за те, що він там якісь нелегально, якісь квитки для відносного харчування Хоткевич віддав колись. То йому два, два роки в Бердянську він сидів, знаєте, в таборі. Ну, повернувся назад, а Хоткевича заарештували. Хоткевича заарештували, то дружина й дала моєму дядькові на, на зберігання жменю з рукописів Хоткевича. Жменю рукописів. Так що в мене рукописи є Хоткевича. І саме вчився Хоткевича цим харківським способом. Багато не вчилися, знаєте, це і я. А ці, що вчилися, багато перестали пізніше. Так що, знаєте, це і я. І в Австралії я почав грати на бандурі. І на київській бандурі.
На, на київській бандурі, на, на харківській бандурі. В сімдесят восьмому році мав нагоду їхати в Америку, в Америку і в Канаду, де мав нагоду досконалити своє знання відносно бандури. То усі ці великі старших, старше покоління ходив з магнітофоном, з магнітофоном і записував, так що мені дали ємця вчитися, і Китастого вчитися, до Китастого вчитися. Цей
А в Харків як потрапили?
А коли я був в Америці, в Канаді, то дав концерт в Вінніпезі, і на моєму концерті побув радянський консул Скофенко. І каже, як це так, що австралійський уряд тобі дав стипендію вчитися на бандурі в Америці, в Канаді вчитися? І так воно сталося. А ти чи, чи не поїхав в Україну? Каже, я листи пишу, ніхто не відповідає. Тоді, знаєте, це і є ноти поштою, знаєте, там я писав на, на, на Хрещатик, читав в журналі «Україна» про заочні курси на бандурі Глієра. Але ніхто не відповідав. Каже, ти поїхав би? Каже, та поїду. І то, знаєте, приїхав назад, а я тоді в той час на інженера вчився. А, і поїхав в Київ. І там вчився в, у консерваторії. В консерваторії це по-російськи. Там української музики мало. Почав я ходити, мене поселили в гуртожиток з філологами.
Російськими?
Та українськими, бо треба з кимось по-українськи говорити.
А українськими?
Я ходив на, відвідував лекції в університеті, який Шевченківський, а, української мови. Там, знаєте, на класах, знаєте, цей фольклору Лідія Францівна Дунаєвська запросила Ткаченка. І я, я пішов на на, на, на лекцію, де він грав на бандурі. І це мене дуже зацікавило, бо грає на старосвітській бандурі. А весь той, той репертуар, автентичний кобзарський репертуар. Um, репертуар. То я його додому привів і на початок почав записувати всі, всі його твори, знаєте, на бандурі і так далі. Потім тоді бачив, що це недостатньо, треба ще навчитися, як грати так, як, як він. Я тоді почав вивчати гру, гру, а він жив десь двісті метрів від гуртожитку. То дуже, дуже зручно було до нього ходити. То я все записав, що він мав, все записав, а потім ще я все записав, що він, що він в репертуарі мав, а потім вивчив. Ну і то, то, знаєте, весь час на старосвітській бандурі грав. Ну, а потім тоді почав застосувати ці речі, що Хоткевич записав, знайшов я в архівах матеріали, і, і почав застосувати на бандурі ці речі Хоткевича. Тепер мені треба, треба зараз інструмент у мене є. О, що впало? О, я вибачаюсь. А це в мене, в мене все. Я тут. А, це, бачите,